Правда крилатим грунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевне, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має вони і крила не слухають пір'я. А справди, чесноти, довір'я, у кого з вірусі у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щирості на турботі, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або із мрії. Людина нібито не літає. А крила має. А крила має.